Просто моторошна історія сталася у Сумах у 12-му мікрорайоні. Про неї розповідає волонтерка-зоозахисниця Юлія. Декілька років вона разом з сусідами опікувалась ось цими хвостатиками. Годували, стерилізували. Вони чіповані і покірні. На холодну пору придбали будки, утеплили їх. І ось якась істота взяла та знищила собачий прихисток у найбільшу морозяку.
Будки були облиті бензином, тому що було таке гарище, що визвали навіть пожежну машину.
Потім вони ще кілька днів шукали тих собак, думали, ті згоріли разом з будками. Та хвостатики таки знайшлись.
Вони були перелякані, голодні, трусяться всі. Ну, це просто треба було бачити.
Пані Юлія в шоці, що відбувається з людьми.
Це така людська жорстокість. Це, я не знаю, я не вкладається в голові. Мінус 18 градусів морозу, собаки лишилися просто неба. Ну як людина може спати після цього? Це, я вважаю, це людина ненормальна.
Тим більше будки стояли не у дворах багатоповерхівок, а на відстані, на пустирі.
Всі собаки стерильні, щеплені вони. Тобто, ну, там, ну, і собаки ці не взялися з неба, вони ж не прилетіли з космосу. Їх же ж викинули, їх же ж повикидали, і постійно безхатні тварини всі мішають. Ну, люди, ну вони ж не беруться ні звідкиля. Ви ж їх берете, потім викидуєте.
Зараз намагаються рятувати ситуацію, тому якщо є у когось можливість допомогти, телефон пані Юлії у першому під відео коментарі.
Теперь у меня рюкзачок в репяхах.